Заїхав B6, 1.6 FSI з проблемою забита форсунка в четвертому циліндрі бензинова. Будемо мити, не знімаючи, будемо економити людям гроші. Будемо мити стендом і вінсом. Підключаємо нашу конструкцію, тобто це подача топлива від бензонасоса. Роз'єднали, підключаємо цей. Знімаємо предохранитель, який йде на бензонасос. Заливаємо наш хімтрест. Бажано це робити, берегти оченята. Підключаємо. Так, що у нас є? Три. Підкручуємо. Ну і запускаємо. Обов'язкова гадость, щоб не подохнути. Завели, машина працює на нашій хімії і чиститься, миється. Ну що, машина попрацювала півгодини, хімія вся цей. Розбираємо, відключаємо стенд, збираємо все в обратному порядку. Міняємо свічки, міняємо масло, запускаємо і наслаждаємося результатом. Ну що, момент истины.